Добрий день. Я давно хотіла поговорити на цю тему ейджизму. Ейджизм – це дискримінація людей, форма дискримінації людей або групи людей за віком. Останнім часом у соцмережах дуже багато такого хейту, як молодь каже, ну і я вже так кажу, про дискримінацію по віку. Ну, всі вже, мабуть, чули про ту дівчинку, яка скакала скакалкою, а поряд сіла бабуся, і яка її там дуже, ну, якби виганяла з тою скакалкою, і потім почала її ображати. І ну, молодь заступилася за ту дівчинку, і я думаю, так правильно зробила, тому що так не потрібно робити. Якщо старша людина, їй було некомфортно, могла попросити. Я думаю, що дівчинка би пішла десь в інше місце, або можна було все те злагодити. Але у нас, у людей такого віку, хто жив при Радянському Союзі, побутує така думка, що я старший, я розумніший, я знаю краще, старість треба поважати, і я мудріший, і має бути так, як я скажу. Але час іде, і то не так, бо поважати треба всіх, від малого до великого, незалежно від статі, кольору шкіри і всіх інших ознак, від того, як людина одягнута, як людина куди ходить, чим займається, як у неї там, з ким спілкується і так далі. Ну, і це молоді, освічені люди вже не сприймають ці речі, що я мудріша, бо роки мудрості не додають і розуму не додають. Хто який був в молодості, і якщо був добрий, він стає і добрим у старості, добрим дідусем, доброю бабусею. А хто в молодості дозволяв собі такі всякі різні речі, ображати інших, то і в старості буде таким. То відомо по досвіду і по моєму власному, і дивлячись на людей, які нас оточують.
Тут недавно мені зустрілася така молитва одного такого діяча відомого Томи Аквінського, і він каже: «Господи, замкни мої уста в тому, що стосується моїх недомагань і страждань, мірою того, як їх прибуває, а прагнення їх перелічувати з плином літ стає все солодшим». Це про те, що кажуть, що старші люди говорять лише про болячки і люблять ходити в поліклініку і сидіти там в поліклініках під кабінетами. І не з лікарем, мало того, що з лікарем говорять про свої хвороби, про свої недомагання, а ще і під кабінетами, і після того, як ідуть дорогою, і після того, як їдуть у транспорті, і розказують і своїм дітям, і внукам, і... Ну, я так гадаю, якщо був спеціаліст, там прийнято рішення, що як лікувати то недомагання, або які ліки приймати, і все, досить. Ну, подихай свіжим повітрям, знайди собі якесь заняття, пройдися там по берегу річки або піди в ліс і подумай, подивися, послухай, як пташки щебечуть, і вже буде легше, і стане тобі краще. Але культури цього спілкування різних поколінь і в нас не було. І було, ну, в якійсь мірі і нав'язано, що якщо старший говорить, та молодь і всі молоді, і діти мають мовчати. Ну, я, наприклад, знаю, що і в моїй сім'ї, там, якщо батько щось казав, то ми мали сидіти там, як мухи тихо. І не дай Бог там засміятися або щось таке, ну, бо він старший і все, і то означало, що все, не маємо. Що ми вже, я, наприклад, коли мені було далеко за 50, я лише тоді так по душах змогла поговорити зі своїм батьком, задати якісь питання. І зараз, коли його немає, мені жаль, що ми не обговорили багато тем, що я його не запитала дуже багато про свою родину, про старших родичів, яких не стало дуже скоро. І думаю собі, якби то не було так строго якось так дуже, що ну, молодь не має вмішуватися, та було би й більше розмов, і більше б у мене в пам'яті було таких усяких добрих спогадів про життя моїх предків, про життя, про всякі там такі різні ситуації, які ми повинні знати від предків, бо то важливо, як жили наші предки, і, ну, не ховатися від того або не затаювати там якісь речі. В наш час люди як молодого, так і середнього, так і старшого віку зустрічаються із цим поділом. Не так давно моя знайома влаштовувалася на роботу, і в оголошенні не було вказано, який вік, але коли вона приходила на співбесіду і їй там казали, що ні-ні-ні, ви нам не підходите, бо вам уже 45, а нам треба до 45. Навіть на продавця були такі магазини, що казали, що ви нам не підходите. І є молоді люди, яким 18 років, їм також відмовляють, кажуть, ви не маєте досвіду. Ну, а як буде досвід, як людина здобуде досвід, якщо її там не приймуть, і там не приймуть? Досвід прибуває тоді, коли людина вчиться на роботі, їй старші досвідчені колеги допомагають і розповідають, і там якісь секрети розказують, про які треба знати, які її не навчили там в інституті або де вона навчалася. Я, коли пішла на роботу, на свою другу роботу, мені було 18 років. Ну, і керівник каже мені, підеш, з тобою проведе співбесіду, там Марта, і вона тобі там розкаже, ну, як себе поводити і все таке. І мені тоді здавалося, мені було, ну, якби до 20, а Марті там, думаю, років 35, і мені, ну, я тоді бачила то, що там така старша жінка зараз мені щось буде розказувати, але то, що вона мені сказала, я запам'ятала на все життя, і я дуже вдячна їй, що вона мені таких кілька речень сказала, які мені стали в нагоді на все моє життя і на всіх роботах, де я працювала. Ну, не так багато я міняла роботи, мені подобалась моя робота. Так що, ну, я вважаю, що не треба і молодим казати, а що ви знаєте, ми вже тепер сучасний світ, ми краще знаємо. І нам, старшому поколінню, не треба там повчально там казати, я ліпше знаю, у мене досвід, бо, ну, є такі особливо Ну, і серед мого круга, які там працювали або в державних органах, або часто буває вчителі, та я знаю, та я вчителька, я там 30, 40, 50 років проробила вчителькою. Добре. Добре, якщо проробила вчителькою, добре, що, ну, якби тобі вдячні твої учні, але є таке, що, ну, і вчителі не все правильно роблять, і не все правильно, ну, якби не, з повагою не відносяться до своїх учнів. І діти то запам'ятовують, і хоч ти стара, хоч молода, хоч якщо ти там з неповагою або принизила ту дитину, вона то не забуде і воно залишиться з нею на все життя. Мені колись одна жінка в транспорті, я так думаю, ми кудись їхали, розказала таку історію, яку я хочу вам розказати, поділитися нею. Вона навчалася в медучилищі, у них була вчителька, їй було там, дівчатам було років з 18, там вони навчалися до 21 або як. І вона вчила їх якийсь важкий предмет, я думаю, або латинь, або якусь фармакологію, ну важкий предмет, який давався дівчатам не так легко. І вона постійно їх принижувала. Не поставила там двійку, а моралізувала і постійно принижувала їх, обзиваючи там різними-різними словами, поганими, всякими там, починаючи від блядь і все такое, і закінчуючи, що з вас нічого не буде, і всякі такі різні речі. І тут, каже, проходять роки, я вже працюю там у лікарні, пройшло там років, я знаю, 30, може 40. І я приходжу на роботу, і мені кажуть, що там у палаті є бабуся, і до якої ніхто не приходить, вона одинока, і ніхто їй не хоче там ні в ін'єкції йти, ні капельниці ставити, тому що вона дуже скандальна і ніхто не хоче йти. І ця жінка каже мені, я думаю, подивлюся в документи, хто і чому так дівчата не хочуть йти. Вона, коли побачила прізвище тої бабусі, яка там лежала, каже, я стряслася, я згадала ті всі роки принижень, коли вона мене... І мені теж не захотілося йти до неї і за нею доглядати. І я не знаю, не пам'ятаю вже, як то закінчилося. Ну, думаю, що в лікарні хтось все-таки пішов і хтось їй там щось допомагав. Але це таке руське слово, назідання, в назідання всім, що ти говориш, як відносишся до людей. І Потрібно пам'ятати, що не знаєш, як кажуть, земля кругла, і де ти можеш зустрітися, і в якій ситуації з тою людиною, яку ти у свій час образив. Є такі країни і є такі культури, де поважають старість, але я думаю, що там поважають і молодість, і поважають дітей. Наприклад, в Японії є такий острів Окінава, на якому живе понад 400 людей, яким далеко за 100 років. Вони всі мають якісь заняття, спілкуються, зустрічаються, там клуби по таких спільних інтересах і щось роблять. Ну, я думаю, якби у суспільстві не було такого доброго відношення і таких культурних, розумних відносин між людьми протягом життя, то вони би так довго не жили. Я думаю, що так, бо, як кажуть, всі хвороби від нервів, від того всього. А нерви коли страждають і наше психічне здоров'я, коли люди сваряться, принижують один другого, не чують один другого і роблять такі помилки, за які потім і жаліють, і не можуть і собі простити, і іншому простити. І така виходить історія з цим усім. Не так давно ще одна така мій досвід, не так давно я відвідала Ужгород, приїжджав сучасний психолог, психіатр, він і науковець Спартак Субота, якого молодь слухає, і мені хтось з молодих і порадив його слухати, його подкасти. Ну, і я думаю, куплю собі білет і поїду, він буде в Ужгороді. І я слідкувала, слідкувала, і потім в якийсь момент, не знаю як, я не побачила, що білети вже в продажі. І коли донька мені сказала, що він буде в Ужгороді, я зайшла на платформу продажі квитків. Квитків вже не було. Мені було жаль, бо думаю, ну як уже буде. Через кілька днів думаю, та загляну ще, подивлюся, може. І вийшло так, що там один білет десь між рядами був, і я той квиток придбала і поїхала в Ужгород на цей подкаст. Я коли прийшла туди, там, ну, за півгодини до початку, я так стала збоку, було дуже холодно, такий холодний день, 15 березня, вітер дув, ну, дуже було холодно, і я так під таким, там при вході стала, дивлюся, а там, ну, молодь від 15 років там до 30 максимум. Я така стала, дивлюся, біля мене стала жінка така десь років 40, і ми такі дві стоїмо і спостерігаємо, як там молодь шумить, такі всі в очікуванні, всі чекають. Ну, і почався подкаст, ну, все, ну, так, мені все сподобалось, і якби його, як вони виступали, як вони фіглювали, як із публікою себе вели. Але в кінці, я була на балконі, в кінці ці Спартак і Янович, вони із хто хоче, з бажаючими обнімаються або фотографуються, або підписують книжку, хто що хоче. І я коли зверху побачила, скільки людей, ну всі, ну 90% усі пішли туди до сцени, всі хотіли обнятися. І я така стала, дивилася на це, і знаєте, яка мені думка прийшла в голову, що коли я була молода, вчилася, нас також примусово, я думаю, що в більшості примусово, тому що лекції були нецікаві, їх було більшість на партійні теми, на такі, ну, нецікаві молоді теми. І нас заганяли на ті лекції, і мені прийшла така думка, що як би то виглядало, якби ми, молоді люди 80-х років, пішли обійматися з лектором. І мені стало дуже-дуже смішно, що от так. І що я хочу сказати, що якщо молодь до людини, яка цікаво провела ну, годину, півтора години свого часу посвятила, і їм цікаво, і вони йдуть і, ну, якби там обнятися, бо це дорого вартує. Мені дуже добре, і я маю надію і впевнена, що наша молодь буде краще жити, як ми. Вона вже краще, як ми. Вона вже знає свої межі, знає за себе сказати, знає сказати слово «ні». І багато-багато таких речей, які я, наприклад, навчилася, читаючи, вивчаючи різні теми. І в такому віці вже Ну, доволі дорослому, що я можу там сказати, що я права, що, от, наприклад, я купила собі квиток у автобус, і водій каже, ну, моє місце зайнято, і він каже, ну, то йдіть там, сядьте собі ззаді, що вам не буде вам нич. Не. Я кажу, ні, я купила білет, я його довго чекала, я маю далеко їхати, я от тут сяду на своє місце. І в цілому автобусі може одна людина, яка ну, там кілька років тому могла сказати, що так, жінка права, а другі, там 90% людей казали, те, що вам не все одно, йдіть собі, там сідайте ззаді і їдьте собі, не трепліть шоферові нерви. І мені би хотілося, я би була дуже рада, якби всі виконували своє і свою роботу, і своє, і, як казати, сідали по своїх білетах, і не порушуй, не переступай чужі межі, не, ну, якби, і так, як в електричці, в автобусі або в будь-якому місті, не порушуй межі людини. Якщо людина, ну, купила то, або там придбала, або то її вибір, якщо в такому, то хай собі їде і сидить там, де сидить. Не. Я дуже хочу і вірю, що буде так, що і до діток, і до молодих людей не будуть казати, що вони молодь погана. Я дуже-дуже не люблю, коли узагальнюють. Буває, там сидиш в перукарні, і там жінки мого віку починають говорити, все в нас погано, молодь така погана, ну все погано. І я тоді задаю питання, а у вас є діти? Є. А які у вас діти? А, та мої файні. А я кажу, ну і мої файні, та значить, чиї погані? І людина тоді, ну, якби не знає, що відповісти, бо не, ну, так не варто так говорити, ну, узагальнювати. І от так от привикли, я не знаю, звідки то пішло, узагальнювати все. Нації, народи, релігії, і все-все-все на світі узагальнювати. Там ті погані, ті погані, ті погані. І так у всьому, і от у цьому поділу по віку. А в це, ну, якщо так взяти, я сьогодні виходила і глянула, що там відцвіли такі красиві сині крокуси, і поверх них буде тепер рости такі квіти не називаються з таким гарним листям, хости, і вони там все закриють, де росли ці сині мої крокуси. І думаю, як все циклічно. Відцвіли крокуси, тепер будуть хости, буде весна, знову будуть крокуси, і знову хости, і там вони покажуться. І от так у природі все міняється, і все переходить у другий час, у другі події, в другий вимір, може, навіть так. А ще я хочу сказати, що мене дуже радує, що є такий молодий науковець Олександр Коляда, він наш український, він вивчає старіння, їздить на всякі конференції, і я постійно люблю читати його статті, що там, як відбувається в світі, де що дослідили, і як зробити, щоб люди були здорові і жили довше, і щоб було краще всім. Бо якщо бути чесним, то світ належить молодим, якби всюди там, навіть я дивлюся, як почала, ну, там якби критично дивитися на різні речі, наприклад, крем, рекламують крем для жінок віком 50+, а на кремові там можуть, або в рекламі жінка 30. Ну як? Ну то ж не, якби нелогічно, якщо так подумати. Ну, і багато таких речей, що і то для молодих, і то для молодих. І от мені дуже, ну, як подобається, що вивчають, і є такі люди, що бажають, щоб і старшому поколінню, і старшим людям жилося у суспільстві добре. Ну, я від себе хочу сказати, щоб старшим було добре, ну, потрібно так дбати про своє здоров'я, щоб не нав'язуватися там із своїми болячками, як в тій молитві, своїм дітям, сусідкам, подружкам, щоб бути цікавому самому собі, щось там читати, вивчати. Тепер є дуже багато цікавої інформації. Мені, наприклад, в будь-який момент є чим зайнятися. Я там маю список фільмів, список книг, які я повинна прочитати, і мені, ну, якби хочеться більше, більше знати, бо в моїй молодості не було такого доступу до інформації, до гарних фільмів, до літератури такої цікавої. Так що Людина, якщо займається собою, і їй не страшний ніякий ейджизм, бо вона може поговорити із молодим, із середнього віку, з людиною, із ровесником, із старшим від себе. От такі мої висновки на даний момент. Буду рада за відгуки і чути ваші вислови на цю тему, якщо вона вам цікава.